Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий із подякою INTER CARS, яка, скільки ми знайомі, ну це як мінімум два роки, а цілком ймовірно і більше, систематично підтримує мене особисто, мої робочі команди цінними подарунками для роботи. От, до речі, отут можна бачити, років пару тому вони мені дарували Milwaukee, кутову шліфмашину. Ну, <laughs> тут ви її не бачите, бо вона там на верстаті лежить. Все в роботі, гайковерти, Milwaukee, прям натішитися не можемо. Цього разу звернулися побратими по отакий набір. Три чверті, так, торцових ключів, там трискітка, вороток. От, і... А я вже на той час десь близько тижня не міг свого знайти, то я попросив один для них, по можливості другий для мене. Компанія INTER CARS подарувала мені два, один я віддаю, другий лишаю собі. Тим часом я знайшов свій набір, ці всі нічні виїзди, то там був в одному місці забув, то повернувся, поїхав, забрав. Але він мене віддавна не дуже влаштовує, тому що ну, це пластик. Це пластик, він усі всі польові умови, ну, не витримує, він розсипається, розвалюється. От, і трохи він некомплектний, у мене там в окремій сумці. В окремій сумці я ці речі вожу разом з воротком, бо тут воротка немає в штатному наборі. Відповідно, метал е, набагато більш придатний для польових умов, то оцю я один набір віддам побратимам, другий десь віддам до нашої стаціонарної майстерні, а третій залишу собі для роботи. Доукомплектую, як мені треба. Зокрема, оцю спецголівку туди поставлю, е, може ще щось. І я помітив, от у мене від дев'ятнадцятого йде набір, і це дуже добре, бо дев'ятнадцяті нерідко працюють, а тут від двадцять другого. То я ще дев'ятнадцяту голівку туди докину, шестигранник докину на гусянку Б М П. Ну, коротше, під себе дозбираю, бо тут є місце, і буду користуватися. Безпосередньо в компанії INTER CARS я взаємодію, спілкуюся з Олександром Грицюком. І маю надію, я правильно зараз пригадую прізвище. Щиро дякую всім, хто приймає такі рішення, команді INTER CARS за систематичну тривалу підтримку безоплатно інструментами для роботи. І маю надію у відпустці зазирнути до них до офісу і якийсь від себе сувенір файний залишити. Щиро дякую. Разом боремо й поборемо.